Нещодавно в актовій залі міськвиконкому відбулась зустріч благодійників з міським головою.
They appreciation and relationship.
Під час заходу Володимир Москаленко від імені всієї громади міста щиро подякував нашим далеким друзям за турботу про маленьких коростенців та вручив подяки за плідну співпрацю, активну громадську позицію, надану благодійну допомогу. Саме заради малечі працюють у тісному партнерстві українські і британські організації. В свою чергу голова благодійного фонду Віктор Міцці подякував міському голові за теплий прийом та наголосив, що англійська сторона завжди рада приймати дітей з України та
Дамы и господа, and uh, newspapers. Uh,
And the Belarusian children.
Коростеня, бо вони привозять з собою багато радості, ніжності та позитивних емоцій.
Я від імені громади нашої.
От всех нас я хотел бы поблагодарить вас за вашу э, доброту и за ваше гостеприимство. И он отдает приказ свой исполнительный по организации вернуться всем в Великобританию в боевом э, настрое, чтобы организовывать э, прием детей в дальнейшем, собирать э, средства на осуществление таких проектов. И когда э, украинские дети э, приезжают и находятся в британских семьях, они также являются хорошими посланниками своей страны и э, передают свою культуру и традиции, э, в свою очередь, британским семьям. Он хотел бы поблагодарить э, всех э, и родителей, и э, представителей э, городского власти и районной власти за то, что вы разрешили и э, пустили, можно сказать, детей и доверили их в руки британских семей.
На завершення зустрічі Віктор Міцці подарував Володимиру Васильовичу килимок – символ благодійної організації, як знак подальшої партнерської
Традиционный символ нашей организации. So he says, don't.
Программу, может, как-то.
співпраці.